Найближчими вихідними 22 і 23 листопада Україну накриють контрастні погодні умови. Циклон принесе на захід мокрий сніг, налипання, ожеледицю та температуру повітря близько 0 +4 градусів. На півночі очікуються дощі +5, +7 у суботу та +3, +6 у неділю. У центрі погода різнитиметься. На Вінниччині прохолодніше – +6, +8, а в інших областях значно тепліше – до +11, +16 градусів. Схід і південь обійдуть опади, а температура підніметься до +13, +20. Хмарність, що затримуватиметься над Полтавщиною зранку суботи, розсіється упродовж дня. І до вечора небо залишатиметься чистим. Уночі пройде нетривалий дощ, що припиниться ще до світанку. Подальших опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс 15 градусів, вночі знизиться до плюс 10. У Кременчуці суботня ранкова хмарність швидко розсіється. І від полудня встановиться ясна погода. Уночі можливий дощ, затим опадів синоптики не прогнозують. На термометрах плюс 16 градусів вдень, вночі температура повітря опуститься до плюс 10. Першого дня вихідних у Горішніх Плавнях на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не спостерігатиметься до самого вечора. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс 17, вночі вона опуститься до плюс 11. Вітер південного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. У неділю очікується суцільна хмарність, небо затягне ще зранку і таким залишатиметься до вечора. Опади не передбачаються. Температура повітря світлої пори доби зафіксується на позначці плюс 14 градусів, після опівночі опуститься до плюс 10. До сьогодні найтепліше 22 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2015 року – плюс 14. Мінімум 1998-го – 17 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.